Для початку бажано залишитись наодинці, влаштувати комфортну атмосферу. Це може бути розслабляюча музика та горнятко чогось смачного. Підготуй два аркуші паперу, ручку. Важливо бути чесним з собою. Зроби кілька глибоких вдихів та видихів. Довірся собі. Щирість понад усе. На першому аркуші почни писати із звернення до себе, як побажаєш. Далі я підготувала заготовки, які допоможуть почати цю відверту розмову з собою. Відверто та щиро довір паперу те, що мучить, пригнічує, на що зливаєш енергію. Після того, як закінчиш писати перший лист, промов голос або про себе такі слова. Так, мені доводилось помилятися, але саме помилки загартували мене та дали цінний досвід, який допоміг мені краще зрозуміти себе, інших та життя загалом. Я відпускаю всі образи на себе. Уяви, що всі твої образи, злість, розчарування перетворилися на повітряні кульки. Перестань їх тримати у собі. Ти можеш їх відпустити у небо або уявити, як вони лопаються та зникають. Після того, як кульки зникнуть повністю, на другому аркуші паперу знову ж таки почни із звернення до себе та запиши те, за що ти вдячна чи вдячний собі. Для початку спробуй записати п'ятнадцять пунктів. В кінці обов'язково додай «Я люблю та ціную себе». Ти молодець! Ця практика може здатися важкою з емоційної точки зору, але вона дієва. По завершенню перший аркуш можна спалити як символ знищення того, що там описано, або порвати за бажанням.